Привіт!
Привіт!
Уху!
З вами канал на Драйві!
Йо, це Стас та Ігор.
Є.
Йо-йоу.
<laughs> Ну що ж, ми хочемо подякувати вам знову за ваші да, перегляди, лайки, підписочки.
Від душі. Вам подяка.
Дуже дякуємо, що дивитесь нас.
<laughs>
Дійсно, дуже вдячні. Класно, нам важлива ваша підтримка. Дякуємо вам.
Да, да, вже потрошечки відоси швидше набирають перегляди, як ви бачите.
Да, це точно.
Так що, сподіваємося, вам беха сподобалась, бо там вже трошки інший рівень.
Так.
<laughs> Далі буде, будемо ще планочку підвищувати.
Але далі неймовірно ще цікава машина. Так.
Так, так, то не просто так все.
І для вас невеличка вставочка, що буде на наступному тижні.
Там таке. Вуу! Пам'ятаєте, в прошлому влозі ми казали, що будемо по драгі міряти е, сто нуль.
Да, не нуль сто, як всі.
Не нуль сто і не сто двісті, а нуль сто саме. Це більш, я так розумію, унікальна штука, мало хто це заміряє, але ми спробували, і нам було дуже цікаво.
Да.
Е, прикольні результати, ми навіть в якихось там топах у драгі, да, да. Угу. Так що гальмують тачки наші непогано, подивіться.
Оказалось.
Ну ніфіга собі затормозив, я тобі скажу, що там у тебе по результату?
<laughs> Ну що, а ну дивимось, дивимось, значить тридцять шість і вісім метрів.
Так.
два шістдесят сім по часу, ну головне нам метраж, тридцять шість і вісім. Ну не знаю, чи це хороший результат чи ні, але я думаю, твоя джета більше здивує. Щоправда, треба варто, мабуть, спробувати ще раз, щоб, знаєш, так, типу, вірогідніший результат. По два рази, так?
Ну да, наче непогано, але це перша спроба. Зараз я спробую ще на джетсі, подивимося, що покаже.
Так. Ну що, зараз іде Ігорьок. Подивимось, який в нього буде результат. Чи дійсно ефективні його триста сорокові, чи все це марно. А ось і він. Щось він далеченько від нас прям затормозив. Походу там охрененний результат має бути. тридцять вісім сорок вісім.
Те саме, да? Щось я не, не, не зрозумів, як воно працює.
Здається, Фіні краще. А як? Опа-па.
Так, щось.
Ото триста сорок все це.
Mm.
Бачите, таке можливо маркетинг.
Треба ще раз.
Ну давай ще раз. Давай ще по одному разочку треба, дійсно. тридцять сім сорок сім.
Я знаю, в чому діло.
Чому?
Тут дорога з уклоном.
Оп-оп-оп. А ну, що там у Ігорька? Цікаво, цікаво. Але Фінік, мабуть, вряд ли уділає. <laughs> тридцять шість і вісім. Подивимось, побачимо, побачимо щас.
Ну що, як тобі збоку воно виглядало?
Прикольно, прикольно.
Прикольно, а як ти думаєш, яка цифра?
Да. Гірша.
На, ну, скільки ти думаєш?
Е, я думаю, десь тридцять сім і п'ять, мабуть. Ну, ладно, не гірша, но десь.
Ну, цифри ти кажеш ці правильні, але трошки в іншу сторону.
О. Та ладно!
Ага.
Та ну!
Отак.
Та ні!
Ха-ха.
Як це? тридцять п'ять сімдесят сім?
О, оце вже результат нуль градусів.
Нічого собі, слухай, як рівненько. Йо, обалдеть.
Ага, оте. Ха-ха-ха.
Що це таке? Нормально так, гарно. Слухай, я ще хочу спробувати.
Давай, контрольний. Але я тобі скажу, що скорость, швидкість була навіть більша, ніж сто.
Давай, щоб не отак.
Ні, не, не чітко сотки, а десь, блін, сто десять сто п'ятнадцять.
Угу.
А потім бам!
Угу.
два тридцять п'ять і сім.
Клас. А я думав, трошки гірше. Ти просто якраз тормозив напроти мене і, знаєш, коли зарані тормозив, типу, здається, о, зараз класно затормозив. От якраз, да, тому не дуже зрозуміло кар-, кадри.
Кадри гарні, да, получились?
Так, так, так.
А, отак.
Ну що, Фіник ще раз, спробуємо.
Давай, реванш, реванш!
Щось не дуже результат мене задовольняє. тридцять вісім нуль три.
Тут ти гадила таке, що ж та, що ж таке коїться, та?
Да. Щось воно десь там, десь там умови трошки.
Все ж таки триста сорок чуть-чуть то буде, наче більш. Але, блін, не трошечки, не трошечки.
Ну, трошечки, так.
Так, це не йде у залік, бо бачили цифру краще на фініку.
Ага.
Але пф, непогано, непогано.
Ну, плюс-мінус. Ну, трошечки, да, все ж таки триста сорок, мабуть, трошки грає десь різниця.
Треба подивитися.
Але, слухай, не суттєво.
Тут ще ж знати, знати треба, як гальмувати.
Ще... Да.
Бо, да, гальмувати.
Ми знаємо, як прискорюватися, як ще й гальмувати.
Бачиш, я взагалі думаю, може підскид передачі зробити гальмувати. Типу, на, там, на другій і на першу класнути, щоб воно ще й двигуном пригальмувало.
До речі, так, да, можна ще покраще. Але ми без щитів,
Да.
звичайно, затормозили собі. Все ж Джета легша, Фінік тяжчий і різниця суттєва. Фінік тонну вісімсот, то, Джета десь тонну чотириста п'ятдесят, правильно?
Так, так, так.
Тобто триста п'ятдесят кілограмів різниця. А по бензину, що в мене небагато лишилось, що в тебе зовсім, зовсім трохи.
На парах, на парах.
В тебе взагалі на парах, да. У мене четверть баку все ж.
А, але непоганий, да, приблизно.
Приблизно, приблизно, да.
А, цікаво, виходить, в тебе триста сорокові гальмівні диски.
І диски від джі ті ай.
Е,
Performance, яка на триста сорок міліметрів.
диски джі ті ай. Угу, угу. Цікаво. Це стокові, так, диски якісь, якась та фірма є?
Ні, ні, ну ТРВшні, я не знаю, хто для гольфів робить, по-моєму, ТРВшка.
Угу, угу, угу. Ну, добре, в мене, е, власне, попереду ротінгери диски йдуть, позаду е, звичайні стокові теж, м, точно не знаю фірми, але якісь, мабуть, ще щось з заводу йшли, о, тому що в них вже такий непоганий ізнос іде.
Угу.
Е, у нас те, що цікаво, е, однакові гальмівні колодки по кругу, да, це паверстопи зет двадцять три, карбон кераміка, що, власне, ну, доповнює досить рівність.
Угу. Так.
А, так, на, насправді на гальмування ще ж впливає гума. Гума в мене Triangle, китайська гума, так, на Фініку. Triangle еф ікс Sport. В цілому начебто непогано справилась. Але, до речі, я згадав ще одну, один момент. В мене, мабуть, трошки ширша резина, двісті сорок п'ять, в тебе двісті двадцять п'ять, якщо не помиляюсь.
Угу. двісті двадцять п'ять, так.
Ось, трошечки все ж таки ширша.
Може так нівелюється теж.
От воно, до речі, да, можливо, і доповнює Фініку, що результат, да, у джетки кращий результат вийшов е, дещо гарніший, але все одно, ну, тобто, як загальмуєш, який кут нахилу, виходить відносно плюс-мінус результат.
Угу. Так.
Е, тож, було дуже цікаво. І виходить, розмір не так вже й сильно має значення.
Себе додам, що у мене гума виходить Goodyear Eagle еф один Symmetric шість, двісті двадцять п'ятої ширини. Як ми сказали, триста сорок попереду, навіть ззаді, не пам'ятаю, які там ці диски самі Rottinger, але стокового розміру, з стоковою е, колодочкою, ой, да, колодку я позаду не міняв. Просто Rottinger диски, але маленькі. Вага менша, да. Ну, може, я не знаю, наскільки в цій дисципліні там ці метри, яку дають плюс-мінус, наскільки це там цей метр чи пів метра, це велика різниця, але приблизно, да, одне й те саме. Не, не сказав би, що там якийсь там розрив великий. Не заміряли ще інші тачки на цю дистан-, на цей замір нуль, сто нуль. Треба буде заміряти, до речі, дуже цікаво, як інші тачки гальмують.
Так, так.
Але наразі, ну, я думаю, що ніхто не виграв. Виграли цифри якісь там і все.
Побідила дружба, як то кажуть, да?
Так, я згоден.
Отож.
<laughs>
Фух. Добре, що в мене... Добре, що телефон не впав на яйця, бо вони стальні. От, тому...
Я скромняшка, так. Але я задоволений нашою цікавою, цікавим експериментом. Відносно все плюс-мінус. Треба пробувати інші тачки і подивитися, що в них, що оті там е, огромні чотирьохсоті диски з кучами поршнями, чи вони дають реально.
Так, так, цікаво. Бо нуль сто, типу сто двісті це і так всі знають, а от по, по гальмам мало знають.
Так, дійсно.
А пропоную перейти до наступної рубрички.
Так, погнали далі.
Погнали.
Ну що ж, але ми були б не ми, якби ми ще не зробили заїздик.
Звісно, куди без них.
<laughs> Однозначно. Тому насправді зустріли дуже цікавий апарат. Це старенька начебто машинка, Е тридцять B M W.
Да?
Але вона нас дуже здивувала, тому що вона незвичайна, вона з сюрпризиком під капотом. Там свапнутий чотири і чотири літровий старенький, але чотири і чотири літровий мотор. І Ігор.
Справжній ві вісім, атмосфера, все як треба, легенда, легендарна тачка на легендарному двигуні. І вона нас дуже здивувала.
Так, то вона так гарно виглядає, роздутенько, там бачив полуслічки ззаді.
Дуже здивувала. На сліках така, да, бодра тачка.
Да.
Такий, наче звичайний чувачок, ну що, у мене там триста сил, скромненько підійшов.
Ага. А подивіться, як він заїхав з Ігорем.
Ага. Так, там капець.
А? Ну що ж, цікавий заїзд. Е тридцять, B M W, триста сил. Спортивний інтерес, що тут скажеш?
А ти що воно їде у нього?
Ти подиви.
Та ти що?
Ігор, а що це таке?
Ого, ого, ого!
Це вже не триста двадцять вісім тобі. Це вже серйозний апарат, а?
Ого, стара школа! Стара школа їде.
Да. Диви. Обалдеть! Корпуса три з'їв.
Нормально. Все. Готово?
Раз, два, три. Йо!
Ти що, ти що який?
Оце апаратик, а?
Нормально, нормально їде. Красавчик, молодець.
Да.
Це хлопчина, блін, роздає. Стара школа, стара школа.
Да.
Да ти що?
Диви, як вирвався. Потім тримайтесь, все, зброси.
Молодець, молодець, красавчик.
Хорош, хорош.
Клас. Ну слухай, прикольно, прикольно.
Молодець. Це на механіці, стара беха.
Це на механіці? А, тут не ді ес джі? <laughs> Він їде ніби на ді ес джі.
Чесно, я був в такому шоці, що ця старенька машина таке витворяє. Але Стас помстився. Він робив собі, щоб було більш-менш чесно, трьохсот сильну карту. І, та, і заїхав ще з нею теж.
трьохсот сильну, так, да.
Щоб не просто так там думали, що все так просто.
Да. <laughs> Ну подивіться, подивіться, як вам.
<laughs> Подивіться, так, так, це цікаво. Ну що, як вам сподобалися наші заїзди? Нам дуже сподобалося. Час провели просто у льот.
<laughs> Да, було прикольно. Пишіть в коментарях, як вам ця беха, можливо, якісь запитання по ній, що зможемо відповімо. І якщо вам цікаво, до речі, напишіть, чи варто її оглянути, бо апарат дійсно цікавий, нам сподобався. А як вам?
Да.
М?
Проєкт, я тобі скажу, цікавий, було б його відзняти. Ну, дивіться, можливо, ні. Можливо, ви не хочете.
Да. А можливо, власник не захоче. Ми ж не знаємо ще, ми ще не пропонували.
<laughs> Да. Ну, в, о, у будь-якому випадку, заїзди ви побачили, вже якийсь е, моментик.
Все залежить від вашого рішення, мабуть.
Але це все гарно. Але на вас у наступну п'ятницю ви бачили, що чекає? Ото, ото буде дуже цікаво.
Так. І, звісно, на цьому ми не зупиняємось, бо попереду ще ого-го, скільки відзнято.
Ні, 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 ні. У. Та, там нормально. Зі, з- на зиму є. <laughs> Якось переб'ємося.
<laughs> Так, я думаю, взимку вечорами, вдень, будь-коли вам не буде сумно.
<laughs>
Тож, щоп'ятниці заварюємо чайочок, наливаємо борщика і погнали з нами.
Ну все, на сьогодні це все. Ми вас обнімаємо, цілуємо.
Любимо. І
Залишайтеся з нами. До скорої зустрічі.
па-па!
Пока!